Знайомтесь, це Кіра. Сьогодні вона відвідала нашу лікарню і переконалася, що тут їй дуже раді і зовсім немає перешкод. Кіра затестила автопідйомники, місткі ліфти, просторі коридори, зручну підлогу та відсутність порогів як на вході в лікарню, так і в кабінетах. Окремо порадувала прилегла територія, сучасна та побудована за принципами безбар'єрності. Тепер похід у лікарню перестав бути проблемою як для мами, так і для дитини і перетворився на приємне проводження часу. До зустрічі, Кіра! Чекаємо на тебе наступного разу!